Мої дорогенькі, в мене дідова слюда, він завжди з нею робив чистки. І як вже виливав, ну, коли вже закінчив чистку і виливав, тоді дивився під цю лупу. Я завжди виливаю тільки молоком, не на якій воді. Двойним, з двойною силою підкріплююся. Сьогодні я була на Лисій горі, з ким працювала, чистки поставила сильніший семиконечний захист. Дивіться, яке вилилося яйце чистесеньке. Дивіться, які з'єднання карт тій людині. Ну, я з двома закінчила працювати. Дивіться, самі кращі карти, захист поставила їм, сонце, десятка кубків, це виконання всіх желань, бажань. А це дідові карти. Ну, що може бути лучше? Сонечко в парі і комета. Комета – це завжди вдача, удача. Да, кицюнька, говорить зі мною. Ну і завжди виливаю тільки в молоці, тільки дьогтем. Це вже остаточно. Я, дивіться, вилився дільфінчик цьому, цій людині вилився дільфінчик. Дільфінчик – це захист. Навіть своїм діткам купляйте фігурки дільфінчиків, це завжди, завжди буде захист. Захист від всіх катастроф, захист від всього поганого, нечисті. Дивіться, от виливала сьогодні молоко і вилила, і я не яким не воском не виливаю. Виливаю тільки чорним дьогтем, так як мене вчив дід. І завжди дивлюся в його слюду, роздивляюся, бачите? Дивіться, о, це його слюда робоча, він з нею, тільки з нею працював. Це його руки тут, бачите, яка вона подряпана, <clears throat> робоча. І ось дивіться, роса випала. Роса – це знак чистоти. Це вилилося. Теж виливаю тільки-тільки зеленою натуральною моєю свічкою. <clears throat> То, що я заговорюю спеціально для виливок після того, як я почистю людину. Отакі гарні. <laughs> Гарне таке сьогодні вилилося. Я їду з Лисої гори, оце тільки приїхала, бо я з чотирьох ранку там закінчувала роботу, з ким працювала, поставила сімиконечний захист, поставила замки, поставила, як завжди, три откупа, м'ясний, сольоний ставлю і гіркий. М'ясний – це три вида м'яса, як мінімум, свіжого, свіжайшого. Сьогодні ставила говядина, свинина і індюшатина. Сольоний, все сольоне потрібно, сольона рибка, це щоб відкупитися від сольоної долі. Рибка сольона була, пачка солі і сольоні горішки. І гіркий откуп теж, щоб від горя відкупитися. Це, значить, перець чилі, <clears throat> Дуже остру аджику і дуже гостре м'ясо, солонина гостра. Оцим я сьогодні поставила цим людям откуп. Я дуже довольна. Приїхала додому, ви знаєте, в такому піднесеному настроєнні. Такі чудові карти. Я така довольна, така рада, що цих людей я витягнула. Я витягнула реально. І я знаю, що вони мені от-от <laughs> скажуть отлічні новості, радісні хтось буде з цих людей. Ну, не буду, звісно, їх називати, ну, з двома закінчила. Хтось буде в парі, знайде той, хто чує мене <laughs> зараз. Бо сонечко сходить, бо комета йому в руку. А інший, той, хто не міг ніяк уладнати своїми ділами, грошима, <laughs> теж почує мене. Дивіться, яка гарна карта. Достаток, сонце, сонце — це класно. І мій захист семиконечний. Дуже довольна. Як проходять чистки? Беру, говорю, вільне число, там всі подробиці. Дивлюсь, по фото працюю і буває так, що і особисто. Мені треба три-чотири фото. Одне таке фото п'ять-шість річної давності, два дня, два года давності і свіже на той момент, коли я працюю. Також фото правої лівої ладоні і обов'язково держать один день чорний пост. М'ясо, яйця, молоко не їсти цій людині. Ну, а я привична держати чорні пости. Я весь час, скільки я з людиною працюю, я завжди держу пости, щоб людині було легше. Людина, я завжди працюю із п'яти ранку до сіми. Людина все відчуває, все відчуває. Ну, коли я зроблю, поставлю, людина сильна, як наче відпочила на морі рік. Тоді всі події відбуваються, тоді людина, з людиною все добре.